Доброго вечора, дорогі земляки. Підсумки п'ятниці тридцятого вересня. Розпочну з того, що ніякі фейкові референдуми та підписані в Кремлі договори з сепаратистами про спробу вкрасти частину території України не змусять нас припинити боротьбу. Україна звільнить всі окуповані території. Сьогодні разом з віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Іриною Верещук ми були на звільненій частині Херсонщини. І в Високопіллі, і в Кочубеївці, і в інших селах цих громад, які були звільнені нещодавно. Провели наради, зустрілись з людьми. Кривий Ріг, місто-фортеця, продовжить надавати допомогу нашим військовим, громадам деокупованих територій Херсонської області та підтримувати вимушених переселенців. Зокрема, сьогодні у співпраці з ЮНІСЕФ та Міністерством реінтеграції ми доставили в Кривий Ріг понад десять тисяч комплектів нового дитячого зимового одягу. Ми забезпечимо цими наборами всіх дітей-переселенців, які через війну і звірства русні покинули з родинами свої домівки і зараз проживають у Кривому Розі. Українці завжди будуть допомагати українцям. І ми обов'язково переможемо у цій війні. Адже це народна війна. Додам, що я підтримую заявку України на вступ до НАТО. Це зміцнить можливості української армії і нашої оборони. Зараз все треба робити задля нашої перемоги. Щодо ситуації на нашій ділянці фронту. По всій лінії зіткнення ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За даними оперативного командування «Південь», підрозділи Сил оборони авіаційними та ракетно-артилерійськими ударами продовжують змушувати противника оборонятись. Вчора опівночі в районі Осокорівки виявлено ворожу диверсійно-розвідувальну групу до шести осіб. Під вогневим ураженням наших підрозділів орки відступили, зазнавши втрат. Також дії наших підрозділів були успішними в районі Давидова Броду, де подавлено ворожий опорний пункт. Генштаб інформує, що русня з танків, мінометів, ер ес зе ве та ствольної артилерії продовжує обстрілювати населені пункти вздовж лінії зіткнення. Серед них Високопілля, де ми сьогодні були з віце-прем'єр-міністром Іриною Верещук, Осокорівка, Біла Криниця та інші. У Криворізькому районі вночі обстрілів не було, а зранку о сьомій двадцять зі ствольної артилерії була обстріляна територія Великої Костромки Зеленодольської громади. Пошкоджено житловий будинок та господарчі будівлі, без втрат.
Нікопольський район окупанти вночі тричі обстрілювали з градів та важкої артилерії. У Нікополі снарядами пошкоджено приватні будинки, у Червоногригорівській громаді пошкоджено промислові об'єкти, близько десяти приватних будинків, водопровід та лінію електропередач. Без втрат, слава Богу. Наступну інформацію я сьогодні зранку вже публікував в себе на сторінці Facebook та Telegram, але хочу ще раз повторити, щоб це важливе повідомлення почули всі. Вже завтра розпочинається п'ята хвиля забезпечення криворіжців, які потребують підтримки. сорок тисяч сімей отримають безкоштовні продуктові набори від міста. Ми розширили список одержувачів ще на п'ять категорій, до сорока трьох. Також вдруге продуктові набори отримають жителі, які особливо потребують допомоги. Ми вже роздали понад сто п'ятдесят дві тисяч таких продуктових наборів, які були придбані за рахунок міського бюджету. Та ми продовжуємо цю роботу. Зі списком категорій та місцями розміщення пунктів видачі наборів можна ознайомитись у моїй сьогоднішній публікації, яка вийшла о десятій нуль нуль. І цю інформацію я продублюю сьогодні першим коментом під цим брифінгом. Враховуючи велику чисельність людей, які мають отримати набори, прошу не приходити всіх одночасно, в перші дні. Не варто створювати черги та стояти в них. Наборів вистачить всім і терміни їх видачі не обмежено часом. Усі, кому, кому передбачені набори, зможуть їх отримати. Я гарантую. І про наші мирні перемоги. У Туреччині завершився Кубок світу з єдиноборств серед студентів. Вихованець Криворізької Д С Ш А номер шість Олександр Єфименко виборов золоту медаль у змаганнях е, з тайландського боксу Муай-тай у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Це престижна категорія. Вітаємо обдарованого спортсмена та його тренера Віталія Губенко. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!